Мама, а давай поїдемо великами в Дубно.
По машинам!
Найвища точка Мізоцького кряжа. Що, дівчата, валим зразу на Дубно чи робимо чекпоінт біля магазина? Не чую!
Я не слышу!
Да, тут, звісно, зараз їхати класно, бо спуск. Як то буде йти назад? <laughs> Будемо в руках нести свої велосипеди.
<laughs> Я пошутил. Или нет?
Йдемо через кар'єри, а тут такі прекрасні оці пісочні <laughs> спуски. І от діти кажуть, що прикольно було б там вирити домики, типу, що тут можна копати. Але ви знаєте, що в таких місцях ніколи не можна рити домики і тим більше в них сидіти. Бо в будь-який момент може обвалитися і зарити ту дитину з головою, і дитина просто не вилізе. Бо дуже великий шмат землі падає зверху, і її просто там притискає, і це вже неминуча загибель. Поэтому ніколи не рийте отут от ямки і не ховайтеся в них.
Оце то ми сумасшедші. <laughs> Ми вже біля долини кохання. Третій чекпоінт у нас пройдений, да? Все, тепер їдемо куди?
Домой.
Домой. А по дорозі де будемо вставати?
Біля магазу.
Біля магазу? Гірницького? Ок, все. Давай.
Прапорець викинув. Опа. Ау. Ух ти, і опа, прапорець. А що ж їх викидати? Носити? Слава Україні! Героям слава! Уху! Зараз почекаємо.
Ой, які там?
Четвертий чи п'ятий вже вам.
Четвертий чекпоінт. Тільки що поїхала машина, ми тут як бомжи
Мы подыхаем тут как твари!
сидимо.
Такий пляж. Який тут пісочок. Клас. Коротше, ми тут їхали і знайшли чиюсь хатинку. Чиюсь халабудину. Йдемо посмотрим, що там.
Мама, йдемо.
Ну нахер.
Ура, Острогірочка! Да. Ура! Дома. <laughs> Да? Давай, коли.